Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Наші пішли на Курськ. Тобто операція по захопленню Росії. І тут в нас таке запитання. Чи відволікає ця операція сили від основних напрямків фронту? Хочемо ми знати? Хочемо ми знати. Ви знаєте, так. Але з другої сторони, це дає ось це захоплення, перехід війни на їхню сторону, це додає емоційного. Але конкретно дійсно відбирає сили. І тут увага, зараз я подивлюся. Це відволікає, ще можна сказати, це відволікає від чогось. Зараз я подивлюсь, чи відволікає це від Росії. Вірніше, Росію від нас. Зараз я подивлюсь. У, уповільнюється. От бачите, уповільнюється теж можна сказати. Зараз я подивлюсь, кого відволікає від війни українців, тобто від уражень, від нехороших новин. Відволікає це українців чи Росію? Відволікає це українців чи Росію? Тобто Рашку. Ну да, тут відволікає ще як. Ну і тут теж, тут теж, скажу відверто, тут теж відволікає. Але, дивіться, це додає якось все рівно Україні, я тут бачу краще. Чому, я скажу? Тому що це якось додає, ага, все ж таки ми теж щось можемо. Ага, ми теж. І тут емоційна дуже складова хороша. Дуже підвищуються емоції, радість, знаєте, якось, якось так. Але я конкретних перемог від цього для України не бачу. Давайте зараз знову розберемо. Це є переваги для України чи для Росії. Переваги. Оцей наступ. Чи для Росії? України. Росії. Люблю ці голі карти. Обожнюю їх. Так, ну, зараз докладу. Ні, для України нема тут переваг. Ні, ні. Це, це якесь болото. Відверто вам кажу, це щось не те. Щось не те. Да, воно емоційний стан нам, українцям, бачите, як родина, об'єднуємося. О, знаєте, якась перемога, то, але насправді ні. Тут якось чітко показують, ні, це в болото якось веде. Ні, ні. Зараз ми ще тут подивимося.
От Росію, Росії теж не, до, до речі, бачите, їм постольку поскольку, а нам гірше. Щоб ви розуміли, нам гірше. Дивіться, у нас початок іде е, якусь, е, е, я скажу відверто, як я це бачу, е, по цим картам для України показує, що для нас якусь інформацію вони несуть, але ця інформація дуже мутна. Не дуже. Це, знаєте, е, нагадує мені, от коли на Білгородську область минулого року йшли. От це то саме нагадує. Бачите, ця карта теж говорить про те, що е, досвід, той самий досвід, на ті самі граблі наступаємо. Взяти е, Росію, тут іде якась розкачка. Ага, сплочатися треба, бачите, якось підніматися, вставати. Тобто, а тут люди ще, знаєте, що ще? Це може бути плюс для України. Тут іде розкачка, люди обдумують, зрівнюють, зрівнюють, залишати, за кого ми. Ага, війна може й до нас прийти. Тут іде якесь ніби прозріння. Ось тут, мені здається, іде у Росії прозріння. Особливо ті, а, які за, зачепило. Оцей наступ зачепив. Кого зачепив, там іде прозріння, там іде розкачка, там ідуть, люди починають думати про майбутнє, про взагалі свій стан, про серйозність, про обраточку, до речі. Це теж говорить про обраточку ця карта. Справедливість. Як би там не було, яка би вона тяжка ця карта не була, ось. Але вона говорить про справедливість, що воно може і до них прийти. Тобто, посилайте своїх синовей і получите то саме. Ось якось так. Тобто, я не скажу, що це великий плюс для нас, але в Росії через це починається розкачка. Ось якось так. Тут можна сказати, тепер, якщо взяти ще ось ту карту, двадцятий аркан, то про просвітлення, люди починають трошки більше мозгами думати. І якась частина населення, населення починає щось, як то кажуть, сірою рідиною, що, що-то, що-то кумекати починає. Тобто пробуджується сіра рідина. Ось якось так. Ну, я чула таке, що та сторона взагалі колись була українська, тому там і українську люди знають, тому якось так, ще не забули українську. Гаразд, мої дорогенькі, я скажу відверто для нас, я нічого тут великого не бачу. Ось роздвоєння фронту, сили тратити на це. Я не за те, щоби не йти, я тільки за. Але це треба відвоювати своє, а потім йти на їхню територію. Хоча, знаєте, це трошечки як гра.
Гаразд, ви у мене забираєте, я у вас заберу. Ось якось так, розумієте? Але м, все рівно це, тут щось нечисте. От відверто вам скажу, тут щось нечисте. Не зовсім все чисте. Тут нам ніби, знаєте, м, продають одне, а якось тут мутно-мутно дуже. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!